Шановні колеги шахраї, сьогодні ми ошукаємо підлітків, які нещодавно отримали банківські картки. Ну що ж, розпочнемо.
Дівчата, ось погодьтесь, було б класно відсвяткувати Хеллоуін усім разом.
Так як в минулому році було весело. Згадайте, як наші хлопці.
Добрий день.
Доброго дня, шановні клієнти. Щойно з вашої картки хотіла оплатити крупну інтернет-покупку. Транзакцію ми відхилили. Щоб вашу картку не було заблоковано автоматично, продиктуйте номер картки повністю.
Номер картки 1234 4321 5678 8765.
Назвіть CVV-код
CVV-код 123.
Та строк дії картки.
Картка дійсна до грудня 26-го року.
Добре, дякуємо за співпрацю.
Так, дякую навзаєм.
Ось і попався на наш гачок ще один підліток не до тебе.
Ну що, хто телефонував?
Телефонували з банку, сказали, що шахраї намагалися зняти гроші з моєї картки.
І ти що, продиктувала дані? Та й в жодному разі не можна казати. Мені батьки раніше розповідали.
І що мені тепер робити?
Та терміново телефонуй на гарячу лінію банку, нехай заблокують картку.
І де мені взяти цей
В інеті повинен бути сайт їх, офіційний, там повинен бути номер.
Доброго дня! Ви зателефонували на гарячу лінію банку.
Доброго дня. Мені щойно телефонували і представилися як працівники банку. А я їм повідомила пароль від банківської карти, секретне слово, смс-код, який прийшов на номер телефону, номер банківської карти, термін її дії та ЦВВ-код. Підкажіть, будь ласка, що мені робити?
Не панікуйте, ми зараз заблокуємо вашу картку. Але запам'ятайте, по-перше, працівник банку не має права з'ясовувати або уточнювати особисті дані клієнта.
По-друге, ніколи нікому не повідомляйте номер банківської карти, термін її дії, CVV-код, а також паролі, що надходять в СМС-повідомлення. По-третє, якщо ж це сталося, то негайно зателефонуйте на гарячу лінію вашого банку. Дзвінок від працівника банку – найрозповсюджена схема, за якою працюють шахраї. Будьте обачливі!